Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію одинадцятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – призма. Ми на минулому уроці говорили про многогранники і про те, як широко вони представлені навколо нас. Призма – одна із видів многогранників. І форму призми мають багато кристалів. Перед вами на екрані кристали солі, кристали аквамарину, турмалін, гірський кришталь. Кристали бувають іноді такими гарними, що ними можна милуватися годинами. Їх форми різноманітні. А чому? Тому що в них прихована математика. Розберемося з поняттям призми. Означення. Многогранник, дві грані якого рівні n кутники, що лежать у паралельних площинах, а решта n граней паралелограми називають n-кутною призмою. І перед вами рисунки, креслення різних видів призм. Паралелепіпед, п'ятикутна призма, трикутна призма, куб і чотирикутна похила призма. Нагадаємо, що паралелограми, про які йдеться в означенні, називають бічними гранями призми. Роздивіться рисунок. Рівні n-кутники – це основи призми, сторони основ – ребри основ призми, ребра, які не належать основам, бічні ребра призми. Роздивіться малюнок, роздивіться назви, поняття, щоб вони вам були зрозумілими, коли ви будете читати умову задачі. Оскільки сусідні бічні грані призми паралелограми, що мають спільну сторону бічне ребро, то всі бічні ребра призми є рівними та паралельними. Звертайте на це увагу при розв'язуванні задач. Висотою призми називають перпендикуляр, опущений з якої-небудь точки площини однієї основи призми на площину другої основи призми. Розгляньте рисунок шістнадцять шість і а, уясніть для себе, що висота похилої призми ось тут рожевим кольором на рисунку показана. А якщо призма буде прямою, то висота, зрозумієте, да? Розумієте, буде співпадати з бічним ребром призми. Довжина висоти призми дорівнює відстані між площинами її основ в загальному вигляді. Призму називають прямою, якщо її бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Призму називають правильною, якщо вона є прямою та її основа правильний многокутник.
Наприклад, куб є окремим видом правильної чотирикутної призми. На рисунку шістнадцять сім зображено правильні трикутну та шестикутну призму. В основах лежить правильний трикутник, тобто рівносторонній, і правильний шестикутник, тобто шестикутник, у якого всі сторони однакові. Подивіться на рисунок шістнадцять вісім. Розглянемо опуклу N призму, де N більше трьох. Переріз призми площиною, яка проходить через два бічних ребра, що не належать одній грані, перетинає основи призми по діагоналях. Такий переріз називають діагональним перерізом призми. Діагональним перерізом призми будь-якої є паралелограм, а якщо призма пряма, то діагональний переріз – прямокутник. Площею бічної поверхні призми називають суму площ усіх її бічних граней. Можна написати, що це периметр основи помножити на висоту. Площею поверхні призми, ще говорять площа повної поверхні призми, називають суму площ усіх її граней. У формулі ви бачите, що це сума бічної поверхні і двох площ основ. Зв'язок між многогранниками, вивченими в цьому пункті на попередньому уроці, ілюструє схема, зображена на рисунку шістнадцять дев'ять. Як бачите, призми є частним випадком многогранників, які включають в себе прямі призми і похилі, а прямі, в свою чергу, можуть бути правильними призмами або прямокутними паралелепіпедами. На перетині цих двох є куби. Завдання шістнадцять один, шістнадцять два, шістнадцять три, чотири, п'ять це позначені голубим кольором, це усні завдання, але я звертаю на них увагу, оскільки такі завдання вам можуть зустрінутися на зовнішньому незалежному оцінюванні, ну або на ен ем те. Це буде одна частина вашого домашнього завдання. Подивіться, подумайте, проаналізуйте і знайдіть відповіді на ці запитання. А ми з вами розглянемо декілька задач. Перша з них шістнадцять точка шість. Як завжди, я закликаю вас спочатку працювати самостійно для того, щоб подивитися, що ви вже вмієте, а чому вам треба навчитися. Тож поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, зробіть рисунок, пригадайте основні правила, теореми і розв'яжіть цю задачу. Читаємо разом зі мною. Сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює три сантиметри, а висота три коренів шести сантиметрів. Знайдіть діагональ призми. Ну, давайте виконаємо рисунок.
Правильна чотирикутна призма, значить вона пряма і в основі лежить правильний чотирикутник. Що таке правильний чотирикутник? Правильно, квадрат. Діагональю призми буде відрізок бе один де, і його ми можемо знайти з прямокутного трикутника бе бе один де. Написали умову і зрозуміли, що діагональ призми – це відрізок бе один де. І так, я вже сказала, що в основі призми лежить квадрат, отже, його діагональ за теоремою Піфагора дорівнює а коренів з двох, тобто сторона квадрата помножити на коренів з двох. Я сподіваюся, що в одинадцятому класі інформація про те, що діагональ квадрата дорівнює сторона помножити на корінь з двох, це вже такий факт зрозумілий і засвоєний. Якщо ні, можете перевірити за теоремою Піфагора, бе де квадрат дорівнює а квадрат плюс а квадрат, ну, коли з-під кореня ви витягнете а, то буде а коренів з двох. З трикутника бе бе один де за теоремою Піфагора, оскільки він прямокутний, ми знаходимо бе один де як гіпотенузу прямокутного трикутника, тобто корінь квадратний із суми квадратів катетів. Б бе один в квадраті три, три коренів шести, три в квадраті дев'ять, корінь шести в квадраті шість, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири, тут переставлено місцями. Б Б один в квадраті дорівнює п'ятдесят чотири, Б Д в квадраті три в квадраті дев'ять і корінь з двох в квадраті два, дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Від перестановки доданків сума не змінюється, п'ятдесят чотири плюс вісімнадцять – сімдесят два з-під кореня. сімдесят два – це тридцять шість помножити на два, тридцять шість під кореня виходить шість, два залишаються під коренем. Тобто у відповідь діагональ призми дорівнює шість коренів з двох сантиметрів. Я дуже радію за тих, у кого задача, хто задачу розв'язав самостійно, у кого не вийшло, значить дивіться, аналізуйте, шукайте, де у вас там провали в знаннях і їх усувайте, ці провали. Ще одна задача, ставте відео на паузу, прочитайте, подумайте, проаналізуйте і розв'яжіть. Читаємо разом зі мною. Знайдіть площу бічної поверхні прямої призми, висота якої дорівнює шість сантиметрів, а основою є паралелограм сторонами два і три сантиметри. Виконали зображення, написали висота шість і паралелограм зі сторонами два і три. Площа бічної поверхні ми з вами на початку уроку сформулювали цю формулу.
Периметр основи помножити на висоту. Периметр основи – це два помножити на два плюс три, да, периметр паралелограма, ну і помножити на шість, на висоту. шістдесят сантиметрів квадратних. Це задача розв'язана, задача дуже і дуже проста, і маю надію, що ви справились. Ще одна задача, знову закликаю, ставте відео на паузу, думайте, аналізуйте, використовуйте формули і вчіться розв'язувати задачі. Знайдіть площу повної поверхні правильної чотирикутної призми, сторона основи якої дорівнює А, а висота дорівнює H. Ми вже говорили, що правильна чотирикутна призма, значить в основі лежить правильний чотирикутник, а правильний чотирикутник – це квадрат. Сторона основи А і висота H. Нам потрібно дві формули – площа бічної поверхні і площа повної поверхні, тому що в формулу площі повної поверхні входить сумою бічна площа. Так? Площа основи – це площа квадрата А квадрат, площа бічної поверхні периметр квадрата чотири а помножити на висоту. Підставляємо все в формулу площі повної поверхні. чотири а на H – це площа бічної і плюс дві площі основи. Від перестановки доданків сума не змінюється. І так, відповідь. Площа повної поверхні два а квадрат плюс чотири а помножити на H. Задача не була складною, всього-навсього використати дві формули, які вивчали в цьому параграфі в теорії. І так, домашні завдання. Першу частину я вже проговорила, це усні завдання. Рекомендую на них звернути увагу, тому що це як підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. І три задачі подібні до тих, що розв'язували сьогодні зі мною на уроці. Працюйте, тренуйтеся, я щиро вам бажаю успіху і до нових зустрічей.